Доброго дня, ми ще знаходимося в Нідерландах. Сьогодні плануємо вже також виїжджати в Україну додому. Ми вже своїх водіїв повідправляли, вони вже в Польщі. Тобто, получається, 6 автомобілів вже в дорозі, доїжджають до кордону. І сьогодні також будемо виїжджати ще трьома. Тобто за цей тиждень ми підібрали 9 автівок для наших клієнтів. Хтось доставляє автовозами, а ми доставляємо автівки своїм ходом і не меншу кількість, чим люди везуть автовозами. Тобто, що кому підходить. І, до речі, хочу запропонувати ось таку автівочку 2021 рік Kia Niro. Це є рестова автівка, 153 тисячі пробігу. Зараз покажу вам її більш детально. Також позаду мене ви бачите Volvo V60 підібрали ми також для нашого замовника. 2016 рік, 2-літрова. Гарна комплектація. По автомобілі також жодних зауважень немає. Вже автомобіль в нас знаходиться ось в таких транзитних номерах. Тут в Голландії досить таки швидко все оформляється, буквально 15-20 хвилин, і ви вже оформлені, і ви можете їхати на експорт. Очікуємо тільки митну декларацію і будемо відправлятися вже в Україну. Ось такий салончик на механічній коробці передач. По мотору, по ходовій проблем немає. Чистий 2016 рік. Людина, яка користувалася даною автівкою, видно, що їздила акуратно, жодна пластмаска в салоні. Ну і також по наружі ніде нічого не побите, не поцарапане. Легкосплавні диски також по бордюрах не їздили. Навіть присутні ось такі невеличкі в нас бризовички, що це теж дуже рідко в Нідерландах побачити автомобіль з бризовиками, вони постійно їздять без них. Всі асистенти, партроніки, дістроніки, ой, вибачте, дістроніки, партроніки тут є, камери немає. Ось таку автівку зараз будемо забрати для нашого клієнта. Тобто всі поїхали електричні, а одна поїде в нас дизельна. І почнемо, можливо, хтось шукає для себе ось таку Kia Niro 2021 рік, 153 пробігу, на стан лакофарбового покриття я перевірив її самостійно по кузову, немає жодних проблем, жодних зауважень. Два ключа, дві зарядки. Ось такі в нас зарядочки. Дивіться, стан також багажника в нас в ідеальному стані. Знизу в нас присутні, як і в всіх автомобілях, знак аварійної зупинки, насос, клей, крюк, викрутка. Пластмаси багажнику цілі. По роботі редуктора і двигуна проблем немає, перевірив, рокоту нема. Ну, в принципі, і не потрібно робити жодного детейлінгу, можна так сказати. Легесенько пропилососити і можна віддавати клієнту. Ціна даної автівки може бути в Україні 17 900 євро. Також <clears throat> дуже рідкісно в даних автомобілях присутній люк. Можливо, зараз хейтери почнуть писати, що він там і не потрібен, але Якщо є, то вже хай буде, але в принципі в деяких випадках він допомагає, тому що можна привідкрити ось так на вентиляцію і не включаючи кондиціонер, тому що не всім людям він підходить, можна зашмаркатися і довго відходити від кондиціонера. Отже, дана автівка актуальна, якщо когось зацікавить, телефонуйте, я її можу зарезервувати і вже наступного тижня, тобто через неділю, пригнати її в Україну і будете насолоджуватися їздою. Всі добре знають, що з нового року в нас приймають, тобто вертають назад розмитнення. Отже, поспішайте купити автівки. З тих автівок, яких я закидав 5, ой, 2 дня, день назад, тобто 5 автомобілів, на сьогоднішній день доступні лише 3. Тобто Hyundai Kona ми вже продали бірюзового кольору, червону Kia Niro продали, є чорна і є дві сірі. Одна рестова, одна дві 2019 року. Ціни рестова 16, ті, що 2019 року, по 16 300. Пробіги 96, 103 і 170. Отже, кого зацікавлять будь-які автівочки, телефонуємо, підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви користувалися нашими послугами. Хто слідкує за мною, добре знає, що кожну автівку ми стараємося обслужити для нашого клієнта повністю, щоб ви вже не їздили по сервісах. Тобто можемо замінити хладоген, промити систему, можемо, якщо відчутно рокіт в електродвигуні чи в редукторі, також виконуємо такі роботи, тобто все замінимо, проточимо сам двигун, якщо є виробітка, замінимо масло в редукторі, тобто всі ваші, як то кажуть, побажання стараємося виконати, детелінги, царапинки, вм'ятинки, також це все виконується. Отже, кого зацікавить будь-яка із цих автівок, які зараз є в Україні, або ось ця, яка є тут. До речі, зараз ще думаю, піду говорити за одну Hyundai Kona, 126 пробігу, темно-сірий колір. 2019 року. Ціна в Україні даної автівки, думаю, може становити 14 600, 14 700 євро. По редуктору проблем немає, не працюють щось передні, задні парктроніки, але я думаю, що, можливо, причина в якомусь одному із них. Треба буде розібратися вдома. А так по автомобілю, окрім того, що потрібно зробити детейлінг, проблем немає. Всім гарного дня, мирного неба. Сьогодні ми вже виїжджаємо додому. Також, хто має бажання і має документи на виїзд, планує придбати собі автівку, можете їхати з нами. Є така, як то кажуть, функція. Їдете з нами, допоможу вам з підбором, з оформленням документів і, відповідно, разом з нами поїдете назад. Тобто ніхто вас не кине ні по дорозі, ні тут. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.